Усім привіт! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні я звертаюсь і до панів, і до панянок, тому що парфум, про який я буду говорити, це вже легенда, парфумерна легенда, відома всім. І ця парфумерна легенда є як в жіночому виконанні, так і в чоловічому виконанні. Але цікаво наступне, я вважаю, що в жіночому виконанні цей парфум лягає круто як на жінках, так і на чоловіках. На мене він якийсь такий безполий. Немає якоїсь тут статі, чи це для жінок, чи для чоловіків. Це медитативний такий парфум. Коли я на себе його нанесла, одразу якесь заспокоєння, якийсь мир в душі виникає. Він має на мене таку функцію пофілософствувати, споглядати про життя, трошки заспокоїтись, заглянути у своє внутрішнє я. До речі, таке відбувається з опіумом, <laughs> таке відбувається з Kenzo Jungle. Боже, подивіться на цю красу. <laughs> Знайшла хорошу ціну на нього і придбала. Тепер я щаслива володарка Kenzo Jungle. До цього я була щаслива володарка його дюпу. Називається Kensey Safari JFenzi. Зносили його дуже круто. Наскільки схожий Kensey Safari JFenzi з Kenzo Jungle? На мою суб'єктивну точку зору, десь 80-90% вони схожі. Але оці всі нюанси, які роблять парфум унікальним, не на що не схожим, це, звичайно, лише в оригіналі можна познайомитись. В дюпі ви всіх цих нюансів не зможете відчути, оцінити. Принаймні, у мене не виходить. <laughs> Коли я вчора його придбала, верніше, я його вчора отримала, а сьогодні я його почала розношувати. Я одразу зрозуміла, що вони між собою схожі. Але у слона є те, чого нема в дюпі. Ось цих невеличких нюансів, які роблять цей парфум унікальним, цікавим, таким, скажімо, коли рука весь час хочеться до нього повертатись, повертатись, повертатись. Ну, про що взагалі аромат?
Аромат про сухе листя, про спеції, про солодкі екзотичні фрукти, які дуже сильно запечені, підсушені на сонці, про квіти, які також вже трошки зів'ялі, трошки вони вже не такі свіжі, вони теж припилені цим сонцем, цим гарячим сонцем, цією пустелею якоюсь навіть. Знаєте, якщо говорити про саму назву Jungle, це джунглі, це має бути книга джунглів, це має бути джунглі Індії, джунглі В'єтнаму, Малайзії, Індонезії, Таїланду. Але я цього не чую в парфумерії цій. Я чую більше Африку, савану, але не джунглі. Я в джунглях була, я знаю. <laughs> Там так не пахне. <laughs> Там має бути щось, от для того, щоб це реальні були джунглі, це має бути щось таке болотяне, має бути бамбук, має бути щось зелене, якась нота така, яка трошки болотом підпахувала. Оце був би джунглі. <laughs> Це не джунглі. Якщо говорити про слона, який це слон, це не індійський слон, це африканський слон. Ну, на мою суб'єктивну точку зору. Мені пахне Африкою, але ніякому разі не Азією. Ну, знову ж таки, це я так думаю. І от чим мені я нанесла оригінал і дюп, і от оригінал одразу відчуваєш його, о, оце оригінал, а оце дюп. Одразу ця різниця відчутна, одразу ти відчуваєш. В оригіналі я в цю лакрицю відчула. В польському варіанті я не чую цієї лакриці. Я спочатку подумала, чи це мені здається, чи ні. От настоянка від кашлю. Ну, я чую її і все. І коли я побачила в піраміді лакрицю, думаю, о Боже, ну слава Богу. Ну слава Богу, я <laughs> при своєму розумі. Я відчула кмін, і я подумала, можливо, мені це здається, але ні, я його чую, і гвоздику відчула. А в дюпі, знову ж таки, оцю спецієвість, от таку сильну спецієвість, відверту спецієвість не чуєш. Там більше листя сухе, ваніль, а от спецієвості, лакричності немає такої, як в оригіналі. Нема цього явного кардамону, іланг-ілангу. Тобто, якщо вам ось ця піраміда дуже важлива, і щоб ви всі ці нюанси відчували, в композиції. Відчували всі ці спецівість, оцю всю. От хочеться почути от кожну нотку. То Kenzo Jungle для вас. <laughs> Якщо вам взагалі подобається основний наспів, основний посил, але щоб не такою відвертою спецієвістю, ну, подобаються у вас фрукти, сухе листячко, сухе трав'ячко, квіточки і ванільність, то обирайте тоді польський варіант. Ще цікаво, польський варіант на мені триває довго. Наприклад, я його наносила зранку, відчувала аж до наступного ранку. Стійкість хороша. Але коли я його наношу на шкіру, ось цей стартовий посил, який мені дуже подобається і дуже сильно перекликається з оригіналом, він на шкірі в мене швидко зникає і перетворюється просто в таку приємну ванільку. Я в цьому нічого поганого не бачу. Тому я трошки підлаштувалась під цей парфум, почала його на одяг наносити і на волосся, і тоді цей основний мотив, який мені подобається в Kenzo Jungle, зберігається довше, але все рівно через деякий час втрачається ця вся ексклюзивність аромату. Тоді як Kenzo Jungle по-іншому. Наприклад, я сьогодні зранку нанесла, я чула оцей основний лейтмотив, оцю лакричність, манговість, іланг-іланг і оці всі спеції поряд. Освіжає їх іще цей мандарин. Це дуже відчутно, воно таке свіжо, спецієво, соковито-фруктово виходить. І лише під вечір, зараз уже вечір, 6 година вечора, він почав уходити в базу, куди входить оцей амбра, ваніль і пачулі. Тому <laughs> мені оригінал подобається через це більше. От. І мені подобається, що він не такий цукровий, не такий засолоджений. Можливо, через те, що він лише нещодавно в мене придбаний. Якщо він настоїться, можливо, він засолодиться. Але зараз мені ось ця дуже делікатна солодкість мені подобається. Тому Обирайте самі. <laughs> Одне можу сказати, яка в мене історія була з польським варіантом. Я знала про Kenzo Jungle, його в мене не було. Я хотіла зрозуміти, чи сподобається мені цей парфум, чи ні. І я обрала тоді дюп. Мені цей дюп так зайшов, так сподобався, що я зрозуміла, що мені сподобається оригінал. Потім я подумала, а на що мені оригінал, коли в мене є цей польський варіант, і він мене повністю усім влаштовує, тому купляти його не буду. Але потім я дізналася, що знімають з виробництва Kenzo Jungle, і я почала шукати і знайшла дуже хорошу акцію на нього. Ну, реально він коштує в копійки, за 40 євро я його придбала 100 мл. Ну, це дуже хороша ціна. І один із останніх він там був. Я його придбала і зараз задоволена. І зараз вже можу сказати, що мені оригінал подобається більше, ніж дюп. <laughs> Не дивно. Було б дивно, якби я сказала, що мені дюп більше подобається, ніж оригінал. Оригінал цікавіше. Але я можу рекомендувати польський варіант, як я це робила. Тобто, якщо ви хочете познайомитись, не знаєте, що таке Kenzo Jungle, як він співає, про що він співає. Або на даний момент коштів нема, або ще якась там причина. Ну, причини бувають різні. То можна обійтися цим варіантом, а потім уже для свого особистого задоволення придбати Kenzo Jungle. Але якщо у вас раніше був Kenzo Jungle, і ви вирішите замість нього купити цей варіант, можливо, цей варіант вам і не підійде. Бо якщо у вас раніше був Kenzo Jungle, польський варіант може не зайти. Є таке. Але обидва варіанти мені подобаються, я з задоволенням зношу. Якщо буде в продажі цей варіант, можливо, його ще раз прикуплю. <laughs> Хай буде, тому що він непоганий. Він реально непоганий. 80, от схожість 80-90% схожість, особливо початкова, ну дуже схоже. Ну, але потім, я вже кажу, розкривається він дуже швидко, зникає основний лейтмотив досить швидко, а в Кензо це не так, це поступово, це грає, дифузить, і ти так... У мене нема такого ефекту, як з польським варіантом, як з цим варіантом. Він мене заспокоює, так заспокоює. Такий спокій на душі, так добре відчуваю себе. Можливо, навіть в запій піду з ним. <laughs> Якраз в таку погоду. <laughs> Такий трошки в мене похмурий такий настрій, то цей варіант мені навіть дуже підійде. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви для себе зробили висновки. Ну і приймете потім свої рішення. Дякую.